Привіт всім! Знову я зі своєю новою порадою. Не підказуйте дітям. Часто дорослі, займаючись дитиною, не дають їй достатньо часу, щоб подумати. Підказують завчасно правильні відповіді. Це, на мою думку, виглядає так, ніби дорослий хизується перед дитиною своїми вміннями та знаннями. Бачиш, я знаю більше, ніж ти. Я розумніший. Або жаліючи, ти мій бідненький, я тобі допоможу, все за тебе зроблю. Ти тільки результат отримаєш та запишеш. Та так дитина не розуміє та не цінить процес навчання, не розвиває свої навички розумової діяльності. Краще покажіть дитині подібний зразок, як треба щось схоже виконати перед її вправою. Тоді дитина за вашим зразком справиться легше. Але це теж не завжди потрібно робити. Давайте дитині завжди більше самостійності, довіряйте їй, хваліть за досягнення, підбадьорюйте при помилках, бо вона має право на свої власні помилки. Не підказуйте дітям.